Комісії є присутніми. Комісія є легітимною. Відкриваємо засідання. Так, хто за порядок денний на комісію? Одноголосно. Розглядаємо перший проект рішення на сесію. Це є про дозвіл управлінню Державної казначейської служби України в Тернопільському, доброго дня, в Тернопільському районі Тернопільської області на проведення поточного ремонту приміщень.
Добрий день.
Хто за?
Ставте на голосування.
Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, наступний проект рішення про надання попередньої згоди на виготовлення робочого проекту на встановлення телекомунікаційного обладнання. Всі ознайомилися, ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Так, наступне питання це є наступний проект рішення про звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Калина Побут» за 2021-2024 роки. У нас є представник, так?
Так, у нас є керівник.
Керівник.
Семенівна Пихневська.
Ага. Дуже приємно. Щось скажіть <laughs> на комісії, чи варто нам затверджувати, чи ні?
Ну, наше підприємство займається ремонтом взуття і ремонтом і рідко коли ще пошивом одягу. У нас три чоловіки працює. Ну, перед війною думали, може, вже будемо закриватися, бо людей дуже зменшилося, але почали військові йти, переселенці йти.
Угу.
І так, слава Богу, трохи робота наладилася, то працюємо. Ми одні в районі практично. На весь Підволочиський район немає.
Приватних нема ніяких, нічого.
Є одна майстерня маленька, тільки по ремонту одягу, а по взуттю немає, ми одні.
Угу. Ага, по взуттю єдині.
Так.
А скільки в Підволочиську населення?
Ой, я це навіть не знаю зараз. По крайній мірі, на 1 вересня лишились тільки ті, що з колясками, і ті, що з паличками, тих всі решта вже нема.
Приблизно, наскільки? Поменшало.
Так, набагато.
Переселенців, кажете, багато приїхало.
Прошу?
Переселенців внутрішньо переміщених.
Є і такі, що з перших днів війни, є такі, що ще нові приїжджають, і вже такі, що здороваються, і працюють, і ходять, багато є переселенців. Вони в училищі в гуртожитку живуть, і вже навіть дехто і будинки покупляв собі, осілися вже ті, що з Донбасу.
Угу. Таке заміщення відбулося.
Так.
Вибори будуть цікавими.
І багато і дітей, і в школах є багато, і молоді жінки. В основному діти, чоловіки воюють, бо так вже за скільки за часу вже ми знайомі так ближче.
Ясненько, ще є якісь, може, питання членів комісії?
Так, секундочку, я вибачаюся, мушу щось питати.
Зрозуміло. Все.
Дивіться, ваші надходження грошові, так?
Так.
І ваші витрати. Тобто ви, виходить, виходите кожного року прямо на нуль.
Ну так, майже.
Прямо на нуль. 21-му, 22-му, 23-му, 24-му. Тобто, але, ну, дивіться, ви монополісти Підволочиську. І що ви тако прямо на нуль, чи це просто звіти ви так складаєте?
Дивіться, ремонт одягу у нас додавалося буквально рік. Перед тим у нас був один майстер по ремонту взуття. Це він мав заробити на мене, на себе, на електроенергію і на все решта.
Яка у вас зарплата на підприємстві середня?
6 тисяч.
6 тисяч. При мінімальній 8, так?
Так.
Ну, 0,7 ставки.
Ну, майстри від виробітку працюють. Але в основному, ну,
А вони повний робочий день виходить? Чи вони працюють по годині в день?
ні, не повний. Вони не повний. Після обіду практично десь до 3-ї години ми працюємо. Дивіться, ну, в зимовий такий період, то може майстер мати і 8, і 9 тисяч.
Зимою більше звертаються.
Так, ну просто об'ємніша робота.
Угу.
Ну, не знаю, я чесно, я кожен раз ті самі звіти, абсолютно ті самі. Ну, такого звіту, коли кожен раз бачиш по 5, по 3 тисячі прибутків. А тут просто 0, 0, 0, 0, 0, 0, пару гривень. Ну, типа, я ж відверто кажу, я розумію, як будуються такі цифри і чого так, але я би нарешті вже хотів від когось побачити якісь більш бажання розвиватися. Або працюйте на себе самі, і вам буде це получатися однозначно, блін, або не знаю. На що вам це комунальне підприємство?
Дивіться, в нас працює практично два інваліда і одна багатодітна мати. І я думаю, що навіть те, що вона отримує зараз, і то для неї добре. Інвалід має 3200 пенсії.
Будете розвивати це підприємство?
Ну, дивіться.
Яким чином ви будете розвивати, щоб на другий звітній період у вас були не нулі, а в фінансовому результаті, а були якісь хоч прибутки?
Дивіться, таким розвитком, я вам скажу чесно, я не займалася по такій причині.
Ви монополісти, ще раз нагадую.
Скільки ми не були від Підволочиської районної ради, кожен керівник, який приходив, клав спочатку око на калину. Бо ми ні до ваших, ні до наших. Не приватизовані. І кожен раз думаєш, чи ти будеш працювати місяць, чи ти будеш працювати рік, чи ти будеш працювати 10 років.
Візьміть калину в оренду і працюйте самі на себе. Я вам гарантую, що вийде.
Я пробувала так. Я пробувала так.
Але офіційно.
Тоді ще Мені не дозволили. Я хотіла, я вже навіть оформилася підприємцем і хотіла так зробити, взяти в оренду.
Там немало.
Вони не дозволили ще тоді.
Я знаю, де є Калина, я вибачаюся, я знаю, що є Калина, і знаю, де воно є. І у вас там досить немале приміщення і виробниче.
Так, я навіть в оренду його не можу здати.
Ну, тобто.
По-перше, другий поверх, по-друге, немає і санвузла, немає води. І можливості зараз провести її туди також немає.
Та якщо у вас нулі фінансових результатах, ну то понятно, що немає.
І в оренду навіть не здам, тому що поки всі, хто хоче в оренду, хоче вже і негайно. А мені треба зараз оформити, купу часу зайняти і купу паперів, щоб я то оформила ту оренду.
От що вам, от подумайте, що вам треба для того, щоб ви могли розвивати це діло. Ви ж там монополісти, а роботи є насправді багато. І зараз люди не так викидають якесь взуття.
Ну, я, наприклад, я подумувала про те відкрити швейний цех такий на масовку працювати. Є приміщення і можна підключитися, і ці можливості всі є, але як не карантин, то війна, щоб сказати, що щось стабільно, я не можу.
Ставте на голосування і все.
Все. Було ясно, що було темно. Голосуємо.
Що темно, все ясно.
Все ясно, там, ну, безплатна оренда, а можливостей менше. Все нормально. Так, ставимо на голосування цей проект рішення. Хто за? Одноголосно. Все. Дуже дякую. Дякуємо вам, що прийшли.
Дякую.
Ви не ображайтесь на мене, будь ласка.
Ні, ні,
Та так
Просто
Боже, я вам
чисто, так.
я дивіться, я кажу відверто, я по суті звіти бачу.
розказала так, як є. Я...
Я давно такі звіти бачу. Не тільки від вас, не тільки від середовища державному там, чи громадському. Я працював просто в такій структурі, де тільки такі звіти писались, малювалися кожного разу. І ти коли навіть трошки починав, коли тобі давали підприємство, і ти казав, ти ведеш те підприємство, і ти потім пишеш звіт по тому підприємству, вже, ну, коли вони звітують, і ти окремо пишеш по них звіт, по тому дочірному, скажімо, підприємству, і тебе получалися зовсім інші речі абсолютно.
Це все.
Та я знаю, ну, я ж кажу відверто, як є. Ну. <clears throat> Добре, дякую вам.
Добре, я на третій поверх.
Дякуємо. Так. Все. Що, оголошуємо закритим засідання комісії.